Привіт, на майданчику Морті, і цей місяць для мене якийсь сповнений прям відкриттів і неймовірно крутих девайсів від компанії Amaran. Ось буквально в минулому відео я розповідав про без перебільшення інноваційну серію Ray, після якої ви вже не зможете дивитись на будь-яке інше світло. Підказка на відос, до речі, буде вгорі. А сьогодні Amaran хоче віджати ще ринок стрімерів та домашніх контент-кріейторів. <laughs> До вашої уваги Amaran Verge Max. Погнали, це знову буде прям легендарно. Насправді я міг би зробити це відео приблизно на тридцять секунд, обмежившись фразою «Ти блогер чи стрімер? В тебе мало місця і завжди не вистачає грошей, просто купи Verge. Він неймовірний». Але тільки тому, що я вас ну дуже люблю, зроблю відео більш змістовним. І почати хочу з невеличкої історії та пояснення, що воно взагалі таке і з чим його їдять. Тож, якщо тобі це не цікаво, користуйся мітками на таймліні. І не пиши мені, що їх нема. На ноуті все є. А чому Google не реалізував це нормально для вашого телефона, питання не до мене. Користуйся мітками в описі, вони там завжди працюють. Отже, в основі своїй це переосмислений млинець або лед панель у формі кола. Такі були дуже популярні декілька років тому. І коли я пояснював про типи світла чи стрімерські сетапи, підказки на відео, до речі, будуть вгорі, я усюди їх рекомендував як круте бюджетне рішення саме для дому. Тепер до питання, чому взагалі ці млинці такі прикольні і в чому різниця між панелями. Дивись, у панелей діоди дивляться вперед і світять прямо на тебе. Через що ви отримуєте велику потужність і хренове світло на обличчі, і в якості бонуса вигорівші зіниці, бо концептуально це перш за все прилад для заливки фону, а не для роботи в якості малюючого. А ось в млинцях почали робити діоди, які стоять по колу, називаються вони кутові, H L E D. Я знайшов якийсь приклад на Ютубі, це якщо що не Amaran, а просто якась діодка, щоб ви зрозуміли принцип роботи. Світять ці діоди всередину приладу, там відбиваються і потім проходять через розсіювач, завдяки чому ви отримаєте м'яке світло на вашій мордочці. Ці млинці доволі швидко зникли з ринку, бо жодна дійсно велика компанія їх не робили. І зникли вони, на мою думку, через неправильне позиціонування. Їх намагались продати знімакам, додавали живлення від V-маунтів, ен пе еф, робили різні розміри та функціонал. Але перше, не робили модифікатори, це завжди смерть для будь-якого світла, бо вбиває варіативність. Друге, не думали про вагу, вони були доволі важкі і дешевою стійкою там не обійдешся, нормально на топ-шот не почепиш, це, по суті, було трошки легше за софтбокс з головою. Третє, звісно, забили на якість, бо робили їх маленькі компанії, тому жоден млинець по якості світла не міг конкурувати навіть з бюджетною головою від Godox. Тож знімаки їх не купували, і виробництво швидко здулось. Але чуваки з Амарану сіли, подумали і зробили просто пушку з купою крутих ідей, які мене просто порвали. І тепер це буде одна з перших рекомендацій будь-якому домашньому креатору від мене.
А перед тим, як ми перейдемо безпосередньо до самого приладу, я вам нагадаю, що Verge, як і будь-який інший кіношний стаф, ви завжди можете придбати в магазині задешево, посилання на який буде в описі. Він підтримує мій канал із самого старту, за що йому величезний респект. А ви, як мої глядачі, можете отримати приємну знижку від мене, вказавши промокод онсет при замовленні. Коротко по технічним характеристикам, бо насправді це суперпросте світло, в якому взагалі немає нічого зайвого. Ця крихітка видає шістдесят ват потужності, чого не просто достатньо, це надлишково для будь-якої маленької кімнати, і більше за тридцять відсотків ви навряд чи колись зайдете. Колірна температура від двох тисяч сімсот до шести тисяч п'ятсот кельвінів. Розміри шістдесят на шістдесят два з товщиною, увага, три і шість сантиметра. Це тупо як ваш телефон. Вага всього-навсього три і шість кілограма. Тепер те, що подобається мені найбільше – комплектація. В коробці у нас сам прилад, блок живлення і кабель живлення, і одразу система кріплення для вашого столу, яка складається з двох трубок і арми. А тепер увага! Всього за одинадцять тисяч сімсот ви отримуєте повноцінний сетап для вашої локації. До речі, Verge можна купити і в білому кольорі. Це ж просто шикарно, не треба думати, на що його поставити, де знайти арму чи кронштейн, чи витримає те, що ви там знайшли, ваше світло. На все це вам тепер просто пофіг. Я обожнюю такі рішення, і це чудово мечиться саме з починаючими контент-крієйторами, бо друге запитання до мене після яке купити світло, на що і як його ставити. Сам прилад – це просто коло, тут навіть немає на що дивитись, і мало не єдиний мінус, який я можу тут виділити, це відсутність будь-якого різьблення. Тобто ви можете поставити його тільки на аксесуари, що продає Amaran, тобто або комплектне кріплення на стіл, або окремо можна докупити ось таку штуку на стійку, якщо ви не хочете чи не можете закріпити своє світло на робочому місці. Ціна не кусається, тому why not? Або, як варіант, є ось така штука типу підставка. Та мені вона не здається практичною, бо може сильно хитатись, особливо якщо ви вкрай емоційна людина і любите розбивати клавіатури, мишки, монітори, коли програєте чергову катку. Я, якщо що, зараз прям свої реальні емоції розповідаю, бо як тільки мені надіслали це світло, я його навіть не розпаковував, а одразу на наступний день повіз додому до друга ставити. І коли весь процес зайняв в мене близько десяти хвилин, я був прям приємно здивований. Тож давай зберемо його і поговоримо про те, наскільки тут все зручно зроблено. Отже, схема дуже проста, я навіть, чесно кажучи, не знаю, для кого я це показую, але відмічу деякі моменти поступово. Перше, дуже, дуже дебеле кріплення, воно прям здоровезне, воно прям товсте, воно прям надійне. Тобто нема жодного е, сумніву, що воно його нормально витримає. І знову-таки я вже, можливо, казав чи не казав, але класна клешня.
Е, я буду грипувати його на стіл, він не дуже сильно підходить для мого столу, бо в мене знизу йдуть такі рейки металеві, е, тому він буде трошки їздити. Але знову-таки, коли ми в мого друга це вішали, там взагалі без усіляких проблем воно трималось так, що мені здається, на ньому як на пілоні можна було б крутитись. Тому давай прикрутимо. Далі в нас є доп-трубка, яку ми накручуємо зверху для висоти. Круто. І все, що нам залишилось, це оцю арму вставити сюди. Не хвилюйтесь, вона трошки туго заходить, але в цілому норм. Якраз непогано, що вона туго заходить, не буде їздити. Фіксуємо, і ось тут в нас а, кріплення саме під цей млинець. Я трошки зроблю, щоб мені було зручно, а потім на клоузапі покажу. Ось і все. <laughs> Готово. Отже, перше, що я зацінив, це висота самої трубки, приблизно сто сантиметрів, по якій ми можемо совати прилад туди-сюди, що вже дає нам вкрай багато варіантів для використання. Наступне — це доволі великий виніс самої клешні, що для когось плюс, особливо якщо стіл у вас великий, а хтось може подумати, що це мінус, якщо стіл маленький, але не хвилюйся, трошки пізніше я покажу, що із цим теж можна працювати. Звісно, світло можна крутити вправо та вліво, ну, типу база. Але можливість опустити його аж до положення топшоту – це тупо топ. В тандемі з висотою в сто сантиметрів і розмірами приладу ми маємо повноцінне світло на топшот. Вже на монтажі подумав, що тут потрібна ремарка. Дивись, воно, звісно, підходить в якості світла для топшота, але май на увазі, що це не ідеальне рішення, і воно не замінить тобі повноцінний сетап з софтбоксами. Перша проблема буде з розміщенням світла, бо переважно у всіх ситуаціях твоя камера буде висіти вище за сто сантиметрів, на які може піднятись млинець. І в тебе, як і в мене, не буде можливості почепити його рівно над камерою і доведеться вигадувати якийсь велосипед. Звісно, його можна повісити збоку, але це не супер ідеальна історія. Ще з нюансів млинець дає тобі доволі великий хотспот, і знімати на столі без якоїсь підложки просто смерті подібно. Але ось що вийшло в мене на скору руку, і в цілому, як для бюджетного варіанту з одним приладом, досить достойно. До речі, думаю, що це буде прям класним рішенням для тих, хто займається хендмейдом, чи сервісів по ремонту техніки, чи взагалі когось, хто щось робить руками на топшоті. Звісно, ти можеш таким самим чином розвернути його в стелю, щоб, скажімо, повністю залити свою локацію, і це теж доволі робочий кейс.
Тепер щодо мінорних штук, про які корисно знати. Якщо ви раптом переживаєте, що Verge може впасти, то Amaran і про це подумали. У нас позаду є страховочний гвинтик, який не дасть приладу зірватися. Живлення тут через Type-C, що круто і доволі сучасно. Я чув, що його можна живити і через звичайний Type-C з блочком, який підтримує шістдесят ват, але інфа не сотка. От якщо загубиш блочок, то напиши в коментарях, спрацювало чи ні. Дуже крута клешня для столу. В таку дебелу щелепу влізе буквально все, що завгодно. Навіть якщо ви раптом володар якогось специфічного столу в стилі рококо, мені здається, ви з легкістю почепите Verge на ваше робоче місце. Прикольно, що є закос під легкий кабель менеджмент. Оці пластикові штуки не виглядають, звісно, супернадійно, та з іншої сторони вони й не металевий прут тримати мають. Є ручне керування і невеличкий екранчик знизу. Я, звісно, не фанат цих історій, мені зручніше крутити все додатком, але якщо ви раптом тактильна людина, то вам сподобається. Тупо дві крутилки, потужність та температура. Знизу в нас остання кнопка, що відповідає за вімкнення, або якщо ви її затиснете, то скинете налаштування Bluetooth. Ну а так як це прилад від Amaran, вам доступна їх фірмова апка, яку ви спокійно ставите на ваш комп чи ноут, ну або телефон, і кайфуєте. Ще її можна вивести на Steam Deck, і нарешті у вас там з'явиться хоч щось справді корисне. Наче по технічним моментам ми розібрались, і перед тим, як перейти до тестів, я скажу, що ви можете, я навіть дуже сильно вам рекомендую одразу ж докуповувати до Verge соти. Так-так, вони тут є, і це дуже круто. Збирається елементарно, головне бережіть очі, тут все в дику, натяжку, відкривайте на витягнутій руці. Маємо ось таке коло з липучками, на які і чіпляємо наші соти. В комплекті знайдемо пластикові, не знаю що, це тримачі з магнітами. Так, так, тут ще й магніти є. Вішаємо їх по колу на прилад. І в них ось тут є дірочки, в які нам і треба запихнути наші соти, щоб вони тримали форму і ніде не сповзали. Готово? Погнали дивитись, як це працює. Одразу скажу, що Verge настільки ж м'який, як і голова з софтом, а в залежності від того, наскільки сильно опускається ваш прилад, може ще й м'якіше.
Результати просто дивовижні, я можу навіть писком в неї залізти і все одно не буду горіти. Соти працюють просто невідмінно, і це єдиний випадок, коли вам доведеться підняти потужність вище десяти відсотків, бо зжирають вони доволі багато світла. А ось порівняння сі о бі шістдесят, який як по потужності, так і по розміру софта найкраще підходить, щоб подивитись на різницю. Ну, власне, як і очікувалось, Verge вийшов м'якшим. Ну а ось суто по приколу Ray триста шістдесят з великим софтом. І, чесно кажучи, не знаю, навіщо я вам це показую, та можливо комусь буде корисно. І ось дивитесь ви на це все і думаєте, яка ж величезна бандура, вона ніколи в житті не встане в мене в кімнати, туди ледве комп влазить, а тут ось це. І якщо чесно, я теж так думав, бо в мого друга прям супер-пупер мало місця, але вона стала туди без усіляких проблем. Ось вам живий приклад, стіл стоїть під стіною, позаду місця немає, збоку місця немає, монітори, мікрофони, камери, якісь геймерські приблуди, але Verge став чудово і завдяки своїй гнучкості взагалі нічому тут не заважає. Дивись, в таких локаціях завжди одна і та сама проблема. Ти береш маленьке світло і маленький софт, бо в тебе немає місця, через що ти отримуєш доволі жорстке світло, бо чим менший софт, тим він жорсткіший. Великий софт сюди поставити просто неможливо, йому потрібна ціла тонна глибини. Знову таки, завдяки розміру ми змогли поставити його типу зверху, при цьому повністю заливши людину. І ще й прибрали з поля зору херню, яка потенційно могла світити йому в очі. Та й взагалі, відчуття, коли ти дивишся на софт з сотами чи млинець, просто небо і земля. Від Verge очі не болять і не страждають. Ми поставили прилад в двох варіантах. Ось тут, наприклад, повністю залили лице, при цьому абсолютно не зачепивши фон. І зараз маємо змогу нормально його підсвічувати окремо. Тут він стоїть збоку, тим самим у нас з'явився об'єм і тіні справа, бо з тої сторони нічого не світить. Але тіні ніжні, бо млинець додатково відбивається від стіни. Ну а ось тобі для порівняння сетап зі старою доброю сі о бі шістдесят плюс софт з сотами.
І я ні в якому разі не кажу, що це погано, чи з цим не можна працювати, та от як не крути, з Verge виходить краще. А перед висновками, думаю, ви вже знаєте. Так, я по традиції хочу сказати величезне спасибі усім спонсорам мого каналу. Хелпери, ви в моєму серденьку, всіх вас бачу і люблю. Ну і, звісно, окрема подяка Джеремі Піту, Євгену Богданцю, А-Радіо, Сан Медіа Груп, Євгену Гриценку, Марині Жук, Рокіт, Ендрю Комол, Олексію Туровському, Фіксим Тачку, ей ді аш ді ар, Антек Артек, Дарині Даниленко, Колі Кромбет, Олександру Сої, Ерісон, Андрію Сікорі, Олексію Іскелло, Сістер Лібіт, Алекс Ф, Крайміан Номад, Івану Токарю, Ендрю Лос та Максиму Білоконю. Ну, а якщо і ти хочеш бути прямо в моєму серденьку, то посилання на підтримку каналу буде в описі. За висновками, це неймовірно круте світло. Я, звісно, не стрімер і не домашній блогер, але, блін, я хочу собі його на студію для фоток товару, для топшотів та навіть Ромчика на спільних відео підсвітити, не виставляючи при цьому якусь інженерну конструкцію з усього, що попаде під руку. Він легкий, тонкий, потужний, неймовірно зручний і дає просто шикарне ніжне світло. Тож, якщо ви думали над купівлею світла – Verge. Якщо ви думали замінити чи оновити своє світло – Verge. Якщо ви думали, що вам нічого не треба змінювати і світло у вас шикарне, ви просто ніколи не пробували Verge. Перевірено на власному друзі. І, можливо, я зараз виглядаю наче відбитий фанатик або агресивний продавець-консультант, та мені реально подобається. От всі, хто дивиться мене давно, знає, що навіть улюблений Епочер можу обкласти пісюнами, якщо мені там щось не сподобалось. Але це другий поспіль огляд на прилади від Амарану, від яких я кайфанув. Не знаю, не вірите мені? Зайдіть в наш Т Г канал і спитайте в людей, що вони думають з цього приводу. В нас там якраз спільнота знімак, стрімерів, блогерів, фотографів, монтажерів. Коротше, можна поспілкуватись, отримати пораду або навпаки її дати. Тому будемо раді бачити вас в нашому ком'юніті. Ну а в мене сьогодні на цьому все. Піду зі сльозами на очах пакувати Verge на відправку до Задешево. <laughs> Слава Україні! Побачимось на майданчику.
Слава Україні, слава нації, і писать Російській Федерації. Слава Україні, слава нації, і писать Російській Федерації.
Є.